Одного разу йшов вовк полем та й надибав лиса і каже йому: «Я, брате, такий голодний, що гину. Я щось би з'їв, та нема нічого, мушу тебе їсти». Лис, як те почув, та й отказує: «Ти мене не їж, я тобі дам зараз щось смачного поїсти. Їв би масло?» «Ой, – каже вовк, – чому би ні? Неси його сюди». Лис і каже: «Ходімо у село, там є велике кружало масла, то й їстимеш». Добре. Привів його лис до великого ставка та й каже: «Ану бери та й хлебчи воду, а на споді є масло. Вперш мусиш випити воду, та так і до масла дістанеш. Та такого того масла багато, що ти його й з'їсти не зможеш». А вовк таки не розпитував довго, та хляп, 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 хлебче собі воду, щоб добути масла. Хлептав, хлептав, а далі й не зміг, бо став як барило, та й дивиться він на лиса. А лиса розбирає сміх. Вовк тоді зрозумів, що з нього кепкують, та за лисом. А лис задер хвоста та навтьоки. Біжать, біжать, вже лис коло своєї нори, а вовк хап його за ногу. То лис не розгубився і крикнув: «Слава Богу, – каже, – що вхопив за корінь, а не за ногу». А вовк тоді мерщій пустив ногу та хап за корінь, а лис скік у нору, заховався і зареготів на весь ліс.